Трамвай тільки-но підійшов до зупинки, а до нього вже черга. Бажаючих проїхатися у різдвяному транспорті виявилося більше, ніж квитків. Втім, у свято кондуктор закрив на зайців очі. Кожен, хто потрапив всередину, відразу знайшов перші подарунки. У святковому оздобленні на них чекали солодощі.
Сегодня оформление трамвая, как на Рождество, это символизирует переход от зимы к лету. И первая часть, она оформлена в белых тонах, то есть вот со всякими э, снежками и символами зимы. Потом в середине мы видим солнце, это доминирует желтый цвет. И в конце оранжевый цвет, висят мандарины, орехи, которые можно срывать, есть. То есть это как бы уже наступление лета.
Різдвяний трамвай мандрує містом не вперше. Торік студенти університету мистецтв вже влаштовували таку акцію, розповідає Аліса. Цього року вирішили продовжити. На трьох орендували трамвай та написали новий сценарій для різдвяного дійства. Бажаючих оригінально відсвяткувати Різдво стало удвічі більше.
Главное, это оригинально, вот, необычно, это, ну, важно, я думаю, в жизни. Просто супер, эмоций нет. <laughs> То есть эмо- эмоции зашкаливают, слов нет, вот. Да, немножко тесновато, но главное позитивно.
Для пасажирів виступ музичного колективу та традиційні колядки. До того ж цього року можна було дізнатися і про давні різдвяні звичаї українців.
У цей вечір е, ну, мало значення буквально все. От, наприклад, е, якщо дитина чхне е, за святою вечерею, то е, господар дарував або теличку, або ягничку своїй дитині.
За вечір трамвай зробив чотири рейси. Знову побачити святковий міський транспорт городяни зможуть лише наступного року. Наталія Раскопа, Віктор Ноздрачов, Харківські новини.